Мене звати Максим, і я software engineer в GlobalLogic. Моя кар'єра в IT почалась з Linux Kernel GL BaseCamp. А мені досить цікаво працювати з залізом, але працювати не на рівні, там, де складати якісь схеми, а на рівні програмованого заліза. І саме це було одним з найцікавіших моментів на нашому BaseCamp. Ми працювали з Raspberry Starter Kit. За допомогою тих дисплеїв, провідків і Raspberry можна створити систему. Можна сказати, що багато бази, яка потрібна у моєму теперішньому проєкті, я отримав на Linux Kernel BaseCamp. На фінальний проєкт виділяють менторів. І це люди з актуальними знаннями, які працюють, власне, в цій індустрії. З ними можна поговорити як і високорівнево, і так в деталях. Дуже важливо це була та ломка свідомості, умовно, що не святі горшки ліплять, що там стільки нюансів. Ну як може людина в тому всьому розбиратися? Я зараз на медичному проєкті, девайси, що ми випускаємо, вони реально змінюють життя людей на краще. І це приємно, коли ти от такий маленький, є частиною чогось великого.